Співзасновник, член правління антикорупційного центру Харківського. Ми довгий час моніторимо, аналізуємо і публічні закупівлі, і рішення органів місцевого самоврядування. В нас з міськрадою по конкретним якимось кейсам там в останні роки є там, ну, реакція або не реакція, але ми співпрацюємо, буває, по якимось конкретним закупівлям щодо там, коли бачимо завищення цін. Ця програма якраз це більше про превентивні такі кроки, і я думаю, що це точно не завадить Харкову. Ми розраховуємо на зворотній зв'язок, звісно, як сказали, міськрада сказала про внутрішній аналіз багатьох моментів, так само важливий зворотній, зовнішній зв'язок. Ми протягом всієї діяльності антикорупційного центру отримуємо зворотні, так скажімо, реакції. Це і сфера освіти, наприклад, школи, дитячі садочки, бувають, виникають моменти, там батьки звертаються, наприклад, чи законно там ті кошти, які там просять здати, чи незаконно, лікарні, поліклініки, там, тобто ліки, там, коли міського підпорядкування, да, там, це і стосується там рішень органу місцевого самоврядування щодо земельних питань та нерухомого майна комунального, коли звертаються вже представники бізнесу і так далі, і так далі.